Ухилянти повинні платити військовий збір до кінця життя, шановні українці. Хто це говорить, я зараз розповім, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Отже, Луценко є в нас такий Юрій Луценко, говорить, що ухилянти і ті, хто в С З Ч, повинні платити військовий збір до кінця свого життя. Ті, хто виїхав за кордон, ті, хто не пролив і каплі крові за свою країну, вони повинні платити, говорить Луценко. Отак, шановні друзі. Пан Луценко отак от висловлюється зараз про тих людей, які тікали від війни за кордон. От, ті, хто, може, боялися за своє життя, да? Ну, це право кожного українця чи кожної людини е, берегти своє життя. А от пан Луценко, він не хоче сказати, де пан Луценко був. Я ніколи в житті не повірю, що Луценко десь там на передовій був. Хоч та є там фотографії у нього і в каски, е, в каски, в е, бронежилеті, там такий весь із себе вояка. Але я не вірю, що він десь був. Напишіть в коментарях, чи ви вірите, що десь пан Луценко Юрій був. І такі, такі загони, от я просто не розумію, чим вони думають, коли таке говорять. І взагалі, де взялося це слово ухилянт? Ну, ну хто це його придумав? Як це таке? Що це за слово взагалі таке? Взагалі його не повинно бути в нашому лексиконі, в українському. Де це, де це написано, яким це законом і, і хто це так дозволив називати людей? Перві ухилянти це вони, такі як Луценко, такі як Порошенко, такі як, блядь, всі остальні, хто сидить там в Верховній Раді. Оце ухилянти. Оце ухилянти, а не ті люди, які тікали за кордон своїми сім'ями від війни. У мене все.